Добрий ранок, шановні присутні. З 13 членів правової комісії наразі присутніх 9. Тетяна Ситнік, Лілія Неофітна, Наталія Серебрякова, В'ячеслав Копол долучився онлайн, Ольга Кузьменко онлайн, Дмитро Сушко онлайн, Мирослав Нікулін онлайн і Ігор Басанець онлайн. Олег Сікун онлайн. Шановні депутати, ті, які долучилися онлайн, скажіть, будь ласка, мене добре чути?
Все добре, дякую. Доброго ранку.
Доброго ранку. Отже, починаємо переходити до регламенту. Пропонується доповідачу до 5 хвилин, на співдоповіді і запитання до 3 хвилин. Прошу голосувати. Хто за такий регламент? Хто за? Ага, 4 бачу. Ігор Басанець.
За.
Мирослав Нікулін.
За.
В'ячеслав Копил.
За.
Олег Сікун.
За.
Ольга Кузьменко.
За. Ну, Кузьменко.
Пробачте, я почули, да? 9 за, проголосовано. Пропонується розглянути у порядку денному 3 проекти рішення, четверте різне. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу та в цілому. Хто за? Так, Сушко за.
Сушко за. За.
Угу. Ігор Басанець.
За.
Мирослав Нікулін.
За.
В'ячеслав Копил.
За.
Ольга Кузьменко.
За.
Тільки хтось від нас від... Раз, два, три, чотири, так. Сікуна не бачу. Олега Володимировича не бачу. Мабуть, вийшов, бо немає його онлайн. Сікун, пишу, не голосував. 8 за, 1 не голосував. Перше питання про прийняття необоротних матеріальних активів та матеріальних цінностей до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади доповідає Світлана Аркадіївна Нєгрова.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується прийняти до комунальної власності Охтирської територіальної громади нематеріальні активи та матеріальні цінності, які надійшли від Товариства Червоного Хреста на загальну суму 496 649 гривень з метою поповнення використання місцевого матеріального резерву для запобігання виникнення надзвичайних ситуацій і ліквідації
Запитання будуть, Світлана Аркадіївна, перепрошую. Запитання будуть до Світлани Аркадіївни?
Нема.
Завчасно відділ все скинув, я думаю, що всі питання ці переглянули.
Ні.
Запитань не буде, зміни, доповнення, пропозиції.
Дає, ми приймаємо. Хто за даний проект рішення за основу та в цілому? Хто за? Сушко Дмитро, бачу, за.
Сікун за.
Ольга Кузьменко, так, Сікун за. Ольга Кузьменко.
За.
Ігор Басанець.
За.
Мирослав Нікулін.
За.
В'ячеслав Копил.
За.
Ігор Басанець не почула.
За.
Ігор є. 9 за. Сікун до нас долучився, Олег Володимирович. Ми вам щиро вдячні. Наступне питання про прийняття основних засобів до комунальної власності Охтирської міської територіальної громади. Доповідає Надія Миколаївна Петюкова.
Добрий день всім присутнім. Вашій увазі пропонується проект рішення щодо прийняття автомобілю Citroen. Автомобіль переданий за програмою Юлі з Європою, GIZ. От, даний автомобіль на сьогоднішній день вартує 37 600 євро, що зазначено у проєкті рішення. Пропонуємо даний автомобіль зареєструвати за нашою тергромадою, визнати управління капітального будівництва житлово-комунального господарства балансоутримувачем.
Запитання будуть до доповідача? Зміни і доповнення?
Скажіть, будь ласка, а як зараз буде відбуватися реєстрація транспортного засобу?
Реєструвати
Коли інформація, яка є в Україні, що дуже багато баз оцих для реєстрації,
Буде реєструвати.
вони лягли.
Це база МРЕО, це не база Мін'юста, це база МРЕО на сьогоднішній день.
Ні, не так трошечки. Справа в тому, що я тільки позавчора зареєструвала автомобіль. Ті автомобілі, які йдуть через таможню, а не в нас перереєстрація, що закуплені, вони проходять. Висить база тільки та, що тут у нас іде купля-продажі в Україні.
Дякую, Лілія Павловна, дякую.
Вибачте, ну, саме свіже.
Зміни і доповнення будуть. Хто за даний проект рішення за основу і в цілому? Хто за? Так, Сушко Дмитро за, бачу. Ольга Кузьменко. Ольга Миколаївна.
Сікун за.
Сікун за. Мирослав Миколайович.
За.
Ігор Миколайович.
За.
В'ячеслав Вікторович.
За.
Олег Володимирович проголосував, не почула.
Кузьменко.
Ольгу Миколаївну Кузьменко. Ольга Миколаївна. 8 за, 1 не голосував. Ну, зв'язок вибив.
Дякую.
За. За.
За, все, крикнув. <laughs> Крикнув. Наступне питання, третє. Про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від 21.12.2023 номер 936 про бюджет Охтирської міської територіальної громади на 2024 рік.
Да, Наталія Михайловна Шаркова. Зараз її нам запросять, бо паралельно йде бюджетна комісія. Пару хвилин, будь ласка.
Доброго ранку, я вибачаюсь.
Шановні присутні, до нас долучилась Наталія Михайловна, будемо продовжувати. Отже, ми розглядаємо третє питання про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від 21.12.2023 номер 936 про бюджет Охтирської міської територіальної громади на 2024 рік.
У вас на руках є зміни до бюджету, що стосуються прийняття дотації 669, але 20 і 26 числа розпорядженням Кабінету і постановою Кабінету міністрів розподілено субвенції на харчування, на гаряче харчування і просто на харчування. Вони йдуть різними шляхами, тому що вони різні джерела. І друга субвенція – це прооновські кошти, які йдуть на спеціальний фонд. Що вони будуть залишаються на рахунках на 1 січня і нададуть змогу харчувати в першому кварталі або в першому півріччі.
Угу. Отже, ми спочатку за основу, потім зміни, так?
Так.
Шановні присутні, будемо голосувати за основу, дякую, а потім зміни до проекту рішення. Хто за даний проект рішення?
А які пропозиції? Подождіть, а які пропозиції, що ми за основу голосуємо, а не в цілому?
Будь ласка. Тільки що Наталія Михайловна пояснювала по субвенції на харчування дітей.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 20 грудня деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти, збільшити доходну на видаткову частину.
Ні, дякую, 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 Наталія Михайловна. А чому ми не можемо відразу в цілому проголосувати і все?
500...
Ні, бо у нас вже є порядок, де у нас є проект рішення, який було оприлюднено.
Ні.
А ця субвенція, вона прийшла вчора, ми її ждали. Ну, ми школи, керівники, ми знали, що вона прийде, щоб діти безкоштовно перші, четверті класи і надалі могли харчуватися.
Зрозуміло, зрозуміло, дякую.
Тому нам треба за основу, а потім прийняти це.
Отже, давайте голосувати за основу. Хто за даний проект рішення за основу? Три. Сушко Дмитро Володимирович, Ігор Басанець,
Сікун за.
Сікун за, Кузьменко Ольга Миколаївна. В'ячеслав Вікторович.
За.
Ага, почула.
За. За.
В'ячеслав Вікторович.
За.
Є. Сікун проголосував. Не почула, Сушко проголосував. 8. Басанця не почула Ігоря Миколаївича. Ігор Миколайович. За основу.
І Нікулін теж за. Нікулін за.
Щас. Будь ласка, тихіше, я не чую, що говорять. Басанець Ігор Миколайович. Ігор Миколайович, за основу. 8 за, 1 не голосував. Зміни. Голосуємо за зміни, за субвенцію на харчування дітей. Хто за внесення змін? Хто за? 3. Сушко Дмитро. 4. Мирослав Нікулін.
За.
Ігор Басанець.
За.
В'ячеслав Копил.
За.
Ольга Кузьменко. Ольга Миколаївна. Олег Сікун. Сікуна не бачу. Ольга Миколаївна.
За.
Є.
За.
8 за, 1 не голосував. Ну, я не бачу, що був на екрані. Бачу, що зв'язок поганий, видать, Сікун вийшов. В цілому, з внесеними змінами і доповненнями, хто за даний проект рішення? Хто за? Так, 3, Сушко 4.
Кузьменко за.
Кузьменко за. Мирослав Нікулін.
За.
В'ячеслав Копил.
За.
Ольга Миколаївна. Ага, вона проголосувала. Ігор Миколайович. Ігор Миколайович. Ну, я нарахувала 8 за, 1 не голосує. Щиро вдячна всім присутнім. Будь ласка.
Закінчити.
Щиро вдячна всім присутнім за таку оперативність. І о 9 годині сесія. Дякую.
Шановна голова комісії, шановні члени комісії, дозвольте вас привітати з наступаючим Новим роком, побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, всім нам перемоги. Це наше єдине таке бажання всієї України. Дякую вам за продуктивну, злагоджену роботу і ви великі молодці. Дякую.
І вас вітаємо.